Вітаю вас, малята! Рада я вас привітати та заняття наше розпочати. Сьогодні ми поговоримо про наших помічників, зубки, та про те, як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті. Вони потрібні нам, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Наші зубки покриті емаллю, вона тверда, захищає зуби від пошкодження. Але це тільки на перший погляд здається, що наші зуби міцні. Але якщо не дотримуватися деяких правил та неправильно доглядати за зубами, навіть цей матеріал може не витримати, і на зубках з'являються дірки, карієс. Зуб – це живий орган. Дірка в зубі – це завжди боляче. Малята, а як же треба доглядати за зубами? Так, правильно. Їх обов'язково потрібно чистити. Малята, а що нам знадобиться, щоб почистити зубки? Ну, звісно, зубна щітка та зубна паста. Дітки, а чи знаєте ви, як правильно чистити зубки? Чистити зуби потрібно зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожен зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Чистити зубки потрібно 2 рази на день, бо коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. І якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тож, малята, потрібно чистити зубки 2 рази на день. А після кожного прийому їжі обов'язково треба полоскати ротик водичкою, щоб змити всі залишки їжі.
Малята, щоб ваші зубки завжди були здоровими, запам'ятайте деякі правила. Не вживайте надто холодні та дуже гарячі напої, бо це руйнує емаль. Наші зубки люблять, коли ми їмо корисні продукти: яблучка, моркву, сир, молочко. Але дуже не люблять солодощі. Від них вони можуть захворіти, можуть з'явитися дірочки, карієс. І не забувайте, малята, що наші зубки мають друзів: зубну щітку, пасту та чисту водичку. Вони допомагають змивати залишки їжі та бактерії. І щоб зубки завжди були чистими, їх потрібно чистити, доглядати за ними і не забувати відвідувати лікаря, який лікує наші зубки. Це лікар-стоматолог. А щоб закріпити, які продукти корисні для зубів, пропоную вам пограти в гру, посилання якої ви знайдете за вказаним QR-кодом. Бережіть свої зубки, дітки, бувайте здорові! А на сьогодні, малята, все. До побачення, до наступних зустрічей!